Так, варіант дев'ятнадцять, завдання два один. Таке завдання. Чому дорівнює значення виразу а квадрат мінус два а корінь із п'яти мінус три, якщо, якщо а дорівнює корінь із п'яти плюс три. Підставляємо е, значення корінь з п'яти плюс три замість а у початкову умову. Отже, буде корінь із п'яти плюс три підносимо до квадрату, мінус два помножити в дужках корінь із п'яти плюс три, все це помножити на дужок там не було, значить корінь із п'яти помножити. І тепер віднімаємо три. Дорівнює. Підносимо до квадрату, тобто квадрат суми використовуємо формулу. Це буде корінь із п'яти у квадраті, квадрат першого доданку, плюс подвійний добуток першого доданку на другий, плюс квадрат другого доданку три в квадраті, мінус два помножити, перемножуємо корінь з, так, давайте так, два помножити на п'ять, це буде два корінь із п'яти, і множ... розкриваємо дужки на корінь з п'яти. Це буде два корінь із п'яти в квадраті. два помножити на три буде шість, шість помножити на корінь з п'яти. Мінус два ми множили, значить буде мінус шість корінь із п'яти і мінус три дорівнює п'ять, корінь з п'яти в квадраті це п'ять, плюс два помножити на три шість, корінь залишаємо без змін, плюс дев'ять, мінус корінь з п'яти в квадраті п'ять, п'ять помножити на два десять, мінус шість, корінь із п'яти, мінус три, мінус шість і корінь з п'яти плюс шість, корінь з п'яти скоротилися, дорівнює дев'ять мінус десять буде мінус одиниця, мінус одиниця мінус три буде мінус чотири, п'ять мінус чотири, одиниця. Тобто, коли попадається завдання, якийсь вираз і сказано, що це змінна дорівнює чомусь, в даному випадку а дорівнює корінь з п'яти плюс три, то треба просто цей вираз поставити замість змінної, невідомої, і обчислити дане, даний приклад.